Вирішила вибратися на прогулянку, на пікнічок тут в Канаді. Ну, в цей парк іти, до, до речі, далеко, але непоганий парк. Там ще бурундучків буде дуже багато. Ціла гора, де ми йдемо. Будуть знову у нас їжу красти, як минулого року. Тому вирішила вийти прогулятися. Хожу, гуляю, насолоджуюся видами. Так, йдемо в парк, будемо пікнік робити. Ось. Тому в минулому році ми ходили в цей парк. Е, ну, я з дитиною ходила. Там горки, ну, я зніму покажу. Е, також там вся гора у норах, і там дуже багато бурундуків. І от минулого року ці бурундуки, коли ми ходили на пікнік, постійно один бурундук приходив і зі столу їжу тягав. Тому я думаю, що сьогодні теж їх було дуже багато. Я зможу їх засняти. Зняти, господи, за цими мовами. Тому так блистить водичка. Ну, до речі, як оце люди кажуть, що заспокоює вогонь, вода. Там. Хто каже ще, як інші працюють. Але я дужче люблю дивитися на воду. Якщо на морі, то це ці хвилі, оце все, водичка блистить. Тому я дужче по водички. Якось так. На різних транспортах катаються люди.
Ух, як тут гарно. На вулиці така жара, що наче посеред літа. Тут в Канаді, якщо сонце, навіть при мінус тридцяти взимку, так? Якщо сонце світить і вітру немає, то ти спокійно можеш вийти на вулицю навіть в шортах і футболці, постояти хвилин десять-п'ятнадцять, і ти не змерзнеш. Але не можна торкатися снігу, бо коли ти торкнешся снігу, це зразу в тебе <laughs> відчуття не із приємних. Тому якось так, а так сонце пече, і там тіньочку так було гарно, прохолодно, вітерець. Тому якось так. Такий міні-пікнічок. Не встигли прийти, Тьома вже каже, хочу їсти. Тому відразу достали. Тут ще у нас сухарики. Хто ще любить крабові палички їсти просто, а не в салаті. Тому п'ємо сік. Тут ж в Канаді сік треба пити ж в таких бутилках закритих, щоб ніхто не бачив. При дітях не можна тут пити сік. Ну, чесно, сік. Ось такий парк. Дитячий. Не дає вітер пограти. Тут в Канаді для того, щоб пограти в таку ігру, потрібно їх штук десять купити. Тому що із-за вітра вони постійно на дерева летять, в річку. Ось такий парк. Ну, ще не сезон, тому що в сезон тут, якщо на цю кнопочку нажимаєш, тут натискаєш, то тут водичка йде, і отам водичка набирається в відеречко і виливається. Але, напевно, ще сезон не вимкнений. Я не знаю, з якого часу. Влітку я знаю, що точно вмикається. Прорезинене. Не думайте, це не асфальт.
Отам туалет в приміщенні. Артем намагається там з літаком пограти, але з канадськими вітрами це місія невиполнима. Минулого літа ми брали такий літачок і ходили гратися. І ті літаки постійно залітають, де не можна. І зараз уже ось за будівництво. Тому не знаю.
Достижение за забор. Вот тут они уже навесочку
Так що вже все.
светил.
Мінус літак. Я ж кажу, нам, щоб погратися з літаком, це потрібно їх з десяток купити. Тому що то на дерева, то ще десь летять.
Мам. Мам.
Ну що, зараз подивлюсь, чи є тут десь вхід. Але мені здається, що вже все. Літак залишається там на П М Ж. Не знаю, є тут десь ворота, щоб війти, чи немає. Мені здається, якщо є, то вони десь будуть зачинені. Цікаво, що тут будуть будувати? Не зрозуміло. Це ж вони, напевно, припаяні. Ну так, це припаяне, не зайдеш. Але, ну, тут можна. Ну що? Як ви думаєте? Літак? Все ж таки я знайшла, де його дістати, пройти. Добре, що я таких параметрів не сильно великих, тому змогла пролізти. Тому що навіть двері, там воно так припаяне, що не так багато місця. Але ж дістала.
Непоганий парк, але, блін, в нього йти так далеко. Дуже далеко. Хвилин тридцять-сорок. Але прикольний. Там озеро.